Всім привіт! На сьогодні опять був дощ. А я вигрібаю начисто газон. Бо,
І їм треба час, щоб іти.
бо бачите, оці от такі ниточки. Я тут поверхнево згребла, а воно дійсно не гарно таке, що що-небудь. То треба газон на чистеньке зробити. В общем, працюю в поті лица. Всім привіт! Я дома. Чесно вам скажу, напахалась так, устала, що сьогодні корвалол пила. Ну, прийшла, полежала, покупалась, то трошки краще стало, та підняла оце свою сраку та почала що робити. Хочу зробити, побачила рецепт м, дешево і сердито, е, печиво на смальці. Чоловік смальцю натопив. Да, доця. Тобі бабуся наробила що нам-нам? Бабуля їм купила морозива, передала. Що тобі водички дати? Чи... А де твій йогурт? А, ти вимазалась? Іди сюди. Іди сюди. Давай руцю. Де ти? Давай руцю. Да, цей. Хочу оце зробити. Е... Оце печиво на смальце. Я знаю, мамка колись нам в дитинстві робила. І я пам'ятаю, це був обалденніший смак. На, доця, на. Ні, то кава мамина, не чіпай. Ну, гляньте, прийшла. На! Почекаємо хвилинку, зараз. Ну, в общем, хочу попробувати це печиво на смальці. Там порція, получается, пів стакана сахара, п'ять ложек смальця розтопить и остудить, одне яйце з полстаканом сахара взбить і полтори ложки чайних е, разрыхлителя. В общем, я зараз це зроблю і подивимося, що воно у нас вийде. В общем, це я взбила тільки поки яйця. Це за гадость в мене на ложці. Взбила яйця отак, до густих пір. Ну, не дуже густих, але з пальця не стікає. Два яйця, ну, я роблю на дві порції. десять ложек смальця, смалець. Сейчас влию ее. А, і получается два стакана муки. Ну, вимішувати, щоб тістечко таке було м'ягеньке. Це смалець я розтопила, вже остудила, він трошки побілів. Оце тепер ми все будемо перемішувати. Смалець в чоловіка в мого, це можна обалдеть. Молодець, він умнічка, дуже смачний зробив. І шкварочки, до речі, теж. І пахне, м, пах, пахне взагалі отменно. Ну, в общем, подивимося, що із цього вийде. Зараз замішаю тісто і покажу, яке воно повинно бути. Може, хтось і зробить. Гляньте, це влила смалець, почала розмішувати, пішла отака реакція. Воно, о, оце яйця і смалець, воно все таке, як в пену превратилось таке, стало як пена. В общем, хорошо, сейчас розмішаємо, будемо вмішувати муку. Таке тісто, воно таке, як на Як на пісочне печенье, як на маргарині, ну воно дуже еластичне, м'ягеньке таке, файне, так що, в общем, все, треба поставити його на тридцять хвилин, щоб воно віддохнуло. Ще хочу похвастатися, подивіться, я нарешті зробила собі манікюр. Нарешті моя голова виділила собі час і зробила манікюрчик. До речі, і брові пощипала. В общем, наконец-то хоч трошки взялась і за себе. Бо я глянула в зеркало, вже похожа на кірзовий чобіт. Так, ладно, все, хай відпочиває. Потім буду випікати. Ну що, я спекла одну партію, вже майже немає, самі розумієте. Оце отаке. Нелі, як тобі?
Очень вкусно.
Скажи. Дочь моя бегом чай давай колотать. И сказала, чтобы я побольше таких печений делала. Я вам реально говорю. М. Дуже смачно.
Мне, мне нравится.
М. Резко где?
Кто-то сказала.
Я в сахарок обмакиваю еще их. И выпекаю при температуре сто восемьдесят градусов. Так зробимо. До пока вот вони не стануть оце отакими. А ну ж, Нелька, кусай.
А,
Як тобі печиво?
вкусно. Мама.
Вчись, поки мати жива.
Мамо.
Що, і ти теж вчись. Прибігла теж брать, да? <coughs> Они реально вкусные. Скажи.
Бабушка каже, може мені щось перепаде. Такими.
Ой, яке. Бо мама, вибач, роблю. Он тісто осталось. Це щоб комусь щось ще перепало, то треба робити порції п'ять. Ну, пару штучок можна бабушці занести. Так, добре, погнали далі. Мене дитина жде. Філатея, а маму? Доця. Модна вся ділова, я в окулярах, в кепці, но моднячій. Єдиноріжка. Філатейка, та ж почекай мене. Я ж боюсь без тебе, ти що? Гля, все рівно побігла. Коза дереза.
Ніяк не хоче з мамою йти. Подивіться, подивіться на неї. Ну, Філатейка, подивись на маму. Бачите, яка ділова, ділова я вся. Пончик в руки взяла і все. І оце, бачите, ми то з чемоданом ходили, тепер ми ходимо оце, як Стецько, е, з лічкою в садочок. Філармонія, філодендрон, філателіст. Ой, Боже, я... Яка я щаслива, я вам скажу, що я не зробила аборт. Да, да, та не було б мене такої дівчини гарної, гляньте, яка. Ой, Боже ж мій, яка гарнюся. Кожен день Господа Бога благодарю, що дав мені розуму в той момент. Що там в тебе? Помічниця мамина, все помагає. І порядки наводить в хаті. Все. Доця, пішли, нам треба з поросяткам їду забрати. Ідем? Ідем. Вон сюди, доць, сюди. Куди ти, доня? Сюди пішли. Надо ж он у мами відерце. І треба ще забрати. Ідем. Оце такі люди йдуть додому. Не чувствую ні спини, ні рук, ні ног. Вчора так нагреблася, що і корвалол вечором на роботі пила. А домой прийшла, лягла і лежала так минут п'ятнадцять. А потім вже ж це ж почала коржики пекти. Короче, втомлююся. А надо подогнать, потому що теж під, після дождів трава полізла зусюди, із клумби, з газонів і зусюди. А надо його вже хочеться довести до ладу. В понеділок приїде Діма і будемо з ним докашувати. Там трошечки осталось. В общем, таке. Такі ось у нас справи. Приїхали свиней кормить. Плямкають, прям котять. Гляньте, які дві корови. І хлопчик мізинчик. Нещастя. Люди, може, хто хоче міні-піга? Він їй Богу не буде великий. Може, в кого є бажання завести собі домашню тваринку хатню? Недорого. Звертайтесь. <laughs> Боже мой, яке це. Да, оце таке, бачите, от дійсно кажуть, в родині не без урода. Так і в нас оце. Ах, як на повний рот, шмяк, шмяк. Я це тільки одне зрозуміти не можу. Нащо туди влазить ногами, своїми копитцями отіми?
Хороші такі харки. Да. Смачного! Приїхала в село, хочу вам показати. Вирвали дві цибулинки, подивіться, що ж у нас там буде наростати. Ну, так, щоб понимали. Приблизительно, да? І то. Тут, тут, фу, Господи, поможи. Хай вона виросте гарне, симпатичне. На цю осінь будемо насаджувати цибулі більше. Така файна, файна цибулька. Який у мене чоловік хазяїн. Все попроривав. Умничка. Це наша морква заросша. Там бідний в зеленому морі. Не можу видихати. А я на це зелене море йду. Ой, дощ це, звісно, дуже хорошо, але ж не так. Оце ділянка з моркви. Зараз буду з нею щось робити. Це, це капець. Дому нарвала укропу, салатів, цибахів. Гляньте, яка морква вже в нас. Молода і красива. Це півоні собі нарізала там в машині. Хочу зараз швидко покажу вам, що я ж кончила ту моркву. Тяни, тяни сумку, боже мой. Будемо купляти якусь жидкость і будемо бризати траву по картоплі, тому що вон я пробувала сапати, це ж, ну, що-то нереально. Отам далі, отам, бачите, посадили патісони і кабачки. Ось оцю моркву я прорвала всю, пересапала. Цибульку я вже показувала, яка файна в нас. І ось. Я думала, що я тут умру вчора на ній. Ту вже я декілька разів сапала, а цю ж ні, це вперше було. Це, коротше, кошмар був. Ну нічого, зараз вона подує. Я її прорвала, освободила, подрихліла. І зараз буде все те, що любиш. Ще ж бігом хочу покажу вам теплицю. Який в мене Діма там хазяїн. Як в нього там все гарненько. Ну, співає він саменький, а я що приїхала туди-сюди і, і все. Пішли, пішли, Філатея. Так, зараз покажу теплицю. Ще по свиням. Вася, Маня. Сюди їх переселили. Вони в нас тут. Боже, думаю, що воно? То какашка чорна. Так, а Дусю ми перевели сюди до поросяток. Вона їх вже не кормить. І вони отут у нас. Вона вже трохи відходить, бачите, в неї вже ребра не видно. Вже вона по чуть-чуть, по чуть-чуть нас Починає до тями приходить. Так, бігом. Бігом покажу. Бо мої вже виїхали, а я все, як завжди, в останній час. В останню хвилину. Це перчик наш. Такий тут, тут, ви знаєте, слава Богу. Гіркий даже вже цвісти почав. Так що оце перець. Файний, файний перець, я вам скажу, хороший. Я попікірувала помідори. Сейчас покажу. Вот наши огурчики. Плетутся доверху. А це я попікірувала помідори. Тоже цвітуть, завість, вроді би, тут-тут все ж таки теплиця є теплиця. На вулиці вони б такі б не були. Це однозначно, бо он перець стоїть у нас, на що ми садили на вулиці. Він никакой. Все, погнали. Погнали на город. Вернулись в село сьогодні вже. Що в нас сьогодні? Понеділок? Ні, вівторок. В неділю поїхали в понеділок. Це купили з Дімкою на пробу оце отаку от насадку. Це сапать траву. Щас подивимося, що воно буде. Як вона буде сапати. Чи так, як в рекламі, чи то так, типа, язиком по голой жопі. Ой, Михалыч, сейчас як перелопатим огород. І яди не надо будуть. Діма купив теж таку труйку. По картоплі будемо бризгати. І сразу добавив туди від жука. Чим подивимося, що це ще за риммачо. Де б кульочка я загубила, господи.
Не, не, не розкидай.
Я не розкидаю. Падла кров п'є.
Так. Є.
Комарів, люди, капець. З'їдять мені зараз чоловіка. Ой, Михайло, щас як начне, як начне прям. Всю землю переб'є нам оці бур'яни. Ну, чик, щас глянемо, що воно буде.
Оно пылит, но вещь хорошая. Її, а якби її ще попробувати після дождя.
Не пойму.
В общем, ви бачили, пилюку піднімає непогано, но вещь хороша. Я Дімці кажу, він же ж оцю тройку купив. Він оце все протравить цей бур'ян, він засохне і потім оцім, цією насадкою взяти і пройти по всьому, ну, по, по сухой траві. Перебити її ще повністю корінь. Так що або після дождя попробувати, коли у нас все дуже хорошо сапати після дождя. Ну, бачите, рослинку він не зачіплює, бо там диско цей же ж пластмасовий захищає. В общем, три секунди я б за це время стільки би не прополола, це однозначно.
А ну скажи, може його, може його поки.
Це ми в садочку. Мама не натомилася, да, доця? О, бачиш, ти сама вмієш вже. Давай, саменька, розкачуйся. Вчись. Це після роботи жити не хочеться, аж тошнить. Насапалась на сонці. А їй хоч би що. Пішли додому, чудо. Пішли. Ідем, доця. Я розумію, що ти хочеш погратися. Бачите, щось виходить. Щось виходить, сама розкачується. <laughs> Така вже доросла, капець, дивлюсь на неї. Це думаю, коли вона вспіла? Четвертий рік вже дівки. Пішли, зірочка ти моя. Да. Ні. Защедрилась і купила ягод. Боже, двісті гривень літра. Зараз філотеї дам. Вона вообще ягоди, це всяке таке любе. То зараз є сахарочка. Перетрушу, дам ложечку, да хай дівчинка спробує. Смородину на дачі, як вона зі мною була, там на кущу трошки було, то вона їла з задоволенням. Я думаю, і черничку теж не відмовиться. Філатишка, на!
Дивись, мама тобі що дасть. М? А ну йди сюди. Да, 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 давай, ротик, на. Це ж ягодка. Я... Час. Ну що, діло пішло. Ну, спочатку ми плювали, харкали. Ну, видно, щось на зуб все-таки попало, їй сподобалось. Їсть сидить. Смачного. Няу. Їж, їж ягодку. Отак, молодець. Вітамінчики. Я на А Т Б купила огірки по сорок п'ять гривень біля А Т Б. І замалосолила. Це мене мама соблазнила. Сказала, що буде малосолить, і я собі рішила, що Дімки купили. Оце така баночка у мене гарно вийшла. Так що скоро будемо їсти огірочки малосольні.